І так, встановлення VirtualBox на операційну систему Windows. Відкриваємо будь-який веб-переглядач. В пошуковому вікні вводимо запит VirtualBox. Переходимо по вкладці Download, вибираємо VirtualBox Windows Hosts і чекаємо, поки завантажиться наш інсталятор. Після чого запускаємо його. Далі потрібно дати доступ програми вносити зміни на вашому пристрої. Натискаємо Так. Після чого запуститься програма інсталяції. Натискаємо Next. Читаємо та погоджуємося з ліцензією. І натискаємо Next. Вибираємо, куди буде встановлена наша програма. Натискаємо Next. Попередження про те, що ваша мережа може бути відключена. Натискаємо Yes. Далі також натискаємо Yes, погоджуючись на встановлення деяких пакетів програми. В наступному вікні вибираємо, де нам потрібно, щоб були створені наші ярлики програми. Потім натискаємо Install і чекаємо, поки встановиться наша програма. По завершенню встановлення програма пропонує запустити її. Натискаємо Фініш і чекаємо запуску програми. І так, бачимо, наша програма запустилася. На цьому все. Дякую за перегляд.